Зараз дуже багато людей, які говорять, що от ідеологія комунізму, вона була краща. Тобто підтримують комунізм і підтримують тих правителів, які тоді правили і робили ті всі беззаконня. І навіть якщо людина говорить, що я ні в кого нічого не вкрав, я нікого не вбив, я піду в рай. Але Бог що говорить в Біблії? Що якщо ми підтримуємо Божих людей, підтримуємо Бога, слухаємо Бога, слідуємо по Божому Слову живемо, ми потрапимо в рай. Але якщо ми, навіть як люди говорять, що я такий весь хороший і святий, але підтримую комунізм, то Бог говорить, що ти підеш в гієну вогняну, тому що підтримуєш тих всіх терористів, які вбивали людей.